Цей жест знають мільярди людей по всьому світу, але що він означає насправді? І головне, чому італійці фізично не можуть говорити без рук? Уявіть, ця культура настільки адаптована у спілкування, що італійці махають руками навіть по телефону, хоча співрозмовник їх навіть не бачить. Цікаво, що дослідження показують, люди, які жестикулюють, швидше формують думки аж на тридцять відсотків, а ще краще запам'ятовують і навіть ефективніше вирішують проблеми. Зануримось в історію Італії та дізнаємось, чому саме італійці відомі спілкуванням руками, звідки це пішло і як працює. А наприкінці про жест, який, якщо випадково покажеш італійцю, може закінчитись все погано. Вподобайка, підписка, а ми починаємо. Італійці використовують понад двісті п'ятдесят унікальних жестів, які мають конкретні значення. Це не просто махання руками, це друга мова, яка існує паралельно із словами. Знаєш, що дивно? Середній італієць робить три-шість жестів на секунду під час емоційної розмови. Для порівняння, житель Скандинавії до одного жеста на три секунди. Тобто різниця фактично у двадцять-тридцять разів. Але чому саме італійці? І головне, чи це справді робить їх розумнішими, чи це просто міф? Щоб зрозуміти це, треба повернутися в минуле, туди, де зародилася ця традиція. А почалося все з дуже практичної причини – стародавній Рим і торгівля. Уяви собі стародавній Рим. Величезна імперія, де живуть люди із сотень різних племен і народів. І, звісно, говорять вони всі різними мовами – латиною, грецькою, гальською, пунічною і ще купа інших мов, назви яких я вже навряд зможу виговорити. І тут постає питання, як торгувати на ринку, якщо ти не розумієш мови покупця? Жести стали універсальною мовою торгівлі. Підняв два пальці – дві монети, поклав руку на серце – клянусь, товар якісний, махнув долоною вниз – ціна занадто висока. Це не просто зручність, це еволюційна необхідність. І римляни прокачали цю систему до рівня мистецтва. До речі, навіть гладіатори у Колізеї користувалися жестами. Піднятий вгору великий палець – помилування, опущений вниз – смерть. Так імператор приймав рішення без слів. Але якщо жести вживалися через необхідність комунікувати між різними племенами, чому вони не зникли, коли всі почали говорити однією мовою? А тому, що італійці зіткнулися з новою проблемою – середньовіччя, шум і хаос міст.
Середньовічна Італія – це не єдина країна, це десятки міст із окремими державами. Флоренція, Генуя, Неаполь, Венеція. До речі, про Венецію є окремий відос, якщо цікаво, можете глянути. Посилання залишу у верхньому правому кутку відео. Тож у кожному місті свій діалект. Часом настільки відмінний, що люди із сусідніх міст просто банально не розуміли одне одного.
Які зараз будуть знаходитись тут і робити інсталяцію «Зіркове небо».
Плюс гучні вулиці, ринки, майстерні, церковні дзвони, крики торгівців. Щоб перекричати цей шум, треба було кричати ще голосніше, або просто використовувати вже практичний спосіб – руки. Жест видно здалеку. Навіть якщо ти не чуєш слів, побачивши рух руки, розумієш одразу сенс. І тут з'являється цікавий ефект. Італійці починають думати руками. Жести стають не просто доповненням мови, а частиною мислення. До речі, є дослідження, яке показує, коли італійцям зв'язують руки, вони говорять на тридцять відсотків повільніше і роблять більше пауз. Ніби їхній мозок не може сформулювати думку без жестів. У наші дні жителі центральної та особливо південної Італії можуть бути досить гучними. І, звичайно ж, під час розмови вони багато махають руками. Якщо ви не говорите італійською, розмова між двома римлянами може здатися суперечкою через гучні тони та експресивні жести. Але не хвилюйтеся, у дев'яноста дев'яти відсотків випадків це звичайна розмова між друзями, нічого дивного та особистого. І от проблема. Після того, як ти бачиш, як вони, скажімо, обговорюють погоду, ти вже не можеш відрізнити легку розмову від реальної сварки. Обидва виглядають так, ніби на кону спадщина, три квартири та собака Джузеппе. Тож, як розібратись, де треба кивати головою, а де час тікати? Давайте розберемо наступне. Топ п'ять найвідоміших італійських жестів. Розберемо найпопулярніші, щоб ви могли вижити у італійській розмові.
Mamma mia!
Але перед тим наперед приношу вибачення перед італійцями за відвертий ймовірний акцент. Тільки вчусь. Ma che vuoi означає, що ти несеш, чого ти від мене хочеш. Це найвідоміший італійський жест у світі, який ти сто відсотків бачив у фільмах, серіалах або мемах.
Перфетто означає це смачно, це прекрасно. Тобто можна вже зрозуміти, якщо італієць так робить після твого борщу, ти молодець. Дівчата, вам на замітку. Non me ne frega niente означає мені байдуже, не цікаво. Це італійська версія і що? Ну, тут все зрозуміло.
Ви дасте сказати?
Фурбо означає будь уважний, тут щось нечисто, він хитрий. Це як наше «дивись в обидва». Актуальний жест для сучасного життя. Андріамо означає «ходімо», швидше, універсальний жест, який розуміють навіть туристи. Кожен із цих жестів – це окреме слово, яке можна використовувати без голосу. І італійці це роблять постійно. Але чи справді це робить їх розумнішими? Давай подивимось далі. Що каже наука? Наприклад, у період раннього розвитку людина вивчає нові слова. Незважаючи, як називається той чи інший предмет, вона вказує на нього, показує і уявляє. Лише потім це пов'язує з конкретним звуком і, як наслідок, з назвами. Пізніше вчені визначили, що і іноземні слова краще вивчати, використовуючи невербальну демонстрацію цих слів, тобто жести. Потрібно промовляти слово, показувати його або вчиняти дії. Так краще запам'ятовується. Хто вчить нову мову, не дякуйте.
Дякую тобі, Боже, що я не москаль.
Такий самий прийом використовують у театрі, коли актори вчать ролі у зв'язку з рухом по сцені. Виходячи на сцену під час вистави, вони згадують, що мають сказати в цьому чи іншому місці, вчиняючи ту чи іншу дію відповідно. Усе це свідчить про те, що жестикуляція справді на практиці сприяє запам'ятовуванню інформації, а отже впливає на ефективність нашої промови чи виступу. Мова з жестами більше зрозуміла і краще запам'ятовується аудиторії. Ба більше, дослідження показують, жестикуляція покращує навіть мислення. Чому? По-перше, знижує когнітивне навантаження. Коли ти жестикулюєш, мозок витрачає менше енергії на формулювання думки. Далі покращує пам'ять. Люди, які жестикулюють, краще запам'ятовують інформацію, як ту, що говорять, так і ту, що слухають. Кейс із акторами у театрі. Тобто італійці, які жестикулюють постійно, тренують свій мозок ефективніше, ніж люди, які говорять лише словами. І хоча італійці не знали про це наукове підтвердження, вони інтуїтивно зрозуміли це ще дві тисячі років тому. На римських ринках, у гучних середньовічних містах, у пристрасних розмовах. До речі, є один жест, який італійці роблять щодня, але якщо ти випадково покажеш його їм у відповідь, може закінчитися все дуже погано.
I am the danger.
Так, саме той жест, про який я обіцяв розповісти на початку відео. Це le corna, жест роги, вказівний і мізинець догори. В Італії це не стилістичний рок-н-рол жест, як у нас. Це серйозна образа, яка означає «твоя половинка тобі зраджує, ти cornuto», у перекладі рогатий. Для італійця це майже найгірше, що можна сказати жестом без слів. Тому туристам радять: тримайте руки при собі, якщо не хочете випадково влаштувати сцену із серіалу «Клан Сопрано». Тож культурний контекст дуже важливий. Те, що нормально в одній країні, може бути образливо в іншій. А тепер питання до тебе. Чи жестикулюєш ти, коли говориш? Чи вважаєш себе емоційною людиною? Та який з італійських жестів тобі сподобався найбільше? Пиши в коментарях, мені дуже цікаво почитати твою думку. Постав вподобайку, це секунда для тебе, а велика справа для мене. Це допоможе просуненню цього відео. І підтримай україномовний контент. Підпишись, адже тут ба більше, ніж ти знав.